Новий рік вже на порозі, старий рік минає. Україна у тривозі, мир хай завітає. В кожен дім, в кожну хатину просим тебе, Боже, хай полине коляда й правда переможе.
Ось і приходить новий рік, вже стукає в двері. Нехай він принесе нам щастя, радість, здоров'я та добрі новини.
Всі негаразди, хвороби та сум нехай залишаться позаду. І не будемо брати у рік новий. І нехай усі мрії збудуться. З Новим роком!
Хай світле новорічне свято подарує натхнення та сили для нових досягнень і успіхів, нових побажань та ідей. Бажаю миру, здоров'я та любові кожній українській родині та всій нашій країні.
З Новим роком! Нехай майбутній рік принесе вам безмежну радість і щасливі миті. Зичу досягати нових вершин і відкривати для себе незабутні пригоди. Нехай мрії стають реальністю, а досягнення заповнюють ваше серце гордістю і вдячністю.
Кожен день життя – це можливість для вдосконалення, а кожна перешкода – це лише новий шлях до зростання. Тож нехай новий рік принесе терпіння та розуміння, які допоможуть перетворити будь-які труднощі на навчальний досвід. З Новим роком!
Хай цей рік обов'язково принесе у ваш будинок диво, нехай в житті стане більше добра, щастя та успіхів.
Шановні колеги та студенти, вітаю вас з новим 2025 роком. Нехай новий рік принесе у ваше життя багато щастя, удачі, міцне здоров'я, любов та мир. Нехай він буде сповнений яскравими барвами, приємними моментами та радісними подіями.
Друзі, з Новим роком! Нехай у 2025-му кожен із нас отримає те, чого так прагне – щастя, натхнення та великої перемоги нашої України.
Бажаю нових можливостей і прагнень, нових горизонтів щастя і просторів натхнення.
Вітаю із святом студентів Харківського державного професійного педагогічного коледжу імені Вернадського. Із святом вас!
З Новим роком! Нехай новий рік буде наповнений посмішками, коханням, теплом і незабутніми моментами, які запам'ятаються назавжди. Нехай цей рік принесе найбільшу радість, щасливі хвилини і гармонію у житті.
Нехай новий рік принесе мир, здоров'я, щастя та процвітання. Бажаю, щоб усі мрії ваші здійснилися. З Новим роком!
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Здійснення бажань мрій подарує рік новий.